Завдання 4. Кіт масою 3 кг рухається з однаковою швидкістю з мишею, маса якої 30 грам. Імпульс якої тварини є більшим і в скільки разів? Ну що ж, пригадуємо, імпульс – це добуток маси на швидкість. І за однаковою швидкістю, як у нашій задачі, чим більша маса, тим більший імпульс. Такі величини називають прямо пропорційними. Отже, у скільки разів у кота більша маса, у стільки разів у нього буде більший імпульс. Записуємо тоді. Оскільки, пишемо, оскільки імпульс тіла, записуємо P дорівнює M, що множиться на V, то за однакової швидкості імпульс тіла прямо пропорційний його масі. Його масі. Можемо навіть записати так, що P прямо пропорційно масі. Так записують пряму пропорційність. Гаразд. Ну що ж, а в такому випадку, якщо у нас імпульс прямо пропорційний масі, то якщо ми дізнаємося, у скільки разів маса кота більша за масу миші, у скільки разів у нього буде більший імпульс. Записуємо тоді, що маса кота більша за масу миші у, записуємо, отже, треба 3 кілограми поділити на 30 грам. У 3 кілограми, що ділиться на 30 грам. Так не можна поділити, тому 3 кілограми записуємо як 3000 грам.
Що ділиться на 30 грам. Тепер у нас грами скорочуються. На 30 можна скоротити. У нас буде 1, тут буде 100. Так. То записуємо тоді це дорівнює 100 разів. Так. Маса кота більша за масу миші у 100 разів. Так. Тоді і імпульс кота записуємо. Тоді і імпульс кота більший у 100 разів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Імпульс якої тварини більший і скільки разів? Отже, записуємо, що імпульс кота більший у 100 разів, це Г. Записуємо. Отже, імпульс кота більший у 100 разів, це Г. Є? Ну що ж, ось таке завдання на імпульс. Імпульс прямо пропорційний масі та швидкості тіла. На цьому вправу завершено.